Сьогодні я в гостях на дому на квартирі у Андрія Олександровича Сухорукова. Це ми сидимо з ним на кухні. Здравствуйте, Андрій Олександрович.
Здравствуйте.
Отак скромно людина живе, яка була першим депутатом Верховної Ради першого скликання. Я приніс квас, ноутбук свій. Ми п'ємо квас і дивимося е, ті відео, інтерв'ю, що ми з Андрієм Олександровичем записали в студії. Я йому показував у Андрія Су- е, Репетовського, це його тезка Андрій, Сухорукова Андрія Олександровича. І я е, робочу зустріч, бесіду маю, ознайомив з відео, то, що ми зняли, відрабо- відпрацювали в студії. І обговорюємо ці проблеми, що кримінальні справи, якими ні одною, ні двома, ні трьома, декількома я займаюся, що поліція навіть не в, в рамках закону про звернення громадян відповіді не дає. Не то, щоб внести в реєстр досудових розслідувань, провести, е, довести до суду чи закрити справу, якщо нема підстав доводити до суду, якщо нема злочину. Але злочинна бездіяльність поліції – це ж теж злочин, Андрій Олександрович, правильно? Є закон про національну поліцію, Конституція України, є якісь права людини, громадян, да? Держава в нас правова, нам в прокуратурі, от я був, у прокурора чергового спілкувався, в нас правова держава. І я займаюсь як правозахисник, як член вашої міжнародної організації по правах людини в українській секції, який членом правління, головою ви являєтесь, я е, займаюся юридичною практикою, фактично не маю освіти юридичної. Але юристи на мене будуть працювати і вже працюють, адвокати, і вони все напишуть, все подадуть, і поліція буде в мене виконувати на е, команду до ноги. Я так шучку, шуткую екстравагантно, але я дуже злой. І, зло, і гнів мой праведний, і лють я е, е, майже просто е, в собі, вона кипить. Тому що роками я столкнувся зі стіною О П Г, організована злочинна групіровка. Це наша держава, може так по всьому світі, але я хочу в правовій державі жити, де я можу захистити і свої права, і всіх, хто буде звертатися до мене. Для того фонд ми зареєстрували і разом з Андрієм Олександровичем будемо співпрацювати до останнього подиху. Ви згодні зі мною?
Нічого, я до останнього подиху не збираюсь. Збираюсь йти, йти, скільки йдеться.
Ну, то може ми ще наслідуємо, як віруюча я особа і життя вічне. А може взагалі я смерті не побачу ще в цьому житті і прийду пішки в царство Бога на землі. Нехай так і буде. Новий Єрусалим, громадська організація віруючої молоді, про ту, яку мрію, вже були якісь протоколи, збори моїх друзів. І треба юридично це все осно-, обоснувати і йти далі, далі, далі. Мислять китайці, де ваш внук був, з донькою, да, з батьками, наперед на декілька е, сотень років. Да, у них нація тисячоліття має. А я вже мислить навчаюсь навічно, щоб безконечність була. Тому ця влада, е, а ну хто тут временный? Слазь, кончилось ваше время. <laughs> Ось, ось така кухня Андрія Олександровича.
Да.
Квартира на Троєщині, звичайно, коридор. Андрій Олександрович, от я у вас в гостях. Це початок нашого фільму, е, який починає, буде називатися «І все-таки я вірю». Тут і про вас буде, і про мене, і книга буде видана. І я думаю, що це буде бестселер, і інші мови ще переведуть, і ці відео з субтитрами покажуть на інших ютуб-каналах, в інших країнах. І це буде резонансна справа. І може мені ще якусь научну чи е, правову премію і доклад <laughs> буде десь, а може і в Раді Європи. У мене така мрія є. <laughs> Побажайте мені успіху, Андрій Олександрович. Ви дуже добра людина. Давайте я вам пожму руку. Ось такі справи. Дякую вам дуже. До нових зустрічей тоді з вами. Там відео йде зі студії.